Чи матиме Прикарпаття власний медичний гелікоптер? Нині це з'ясовують обласні чиновники та медики. Попри те, що на території Івано-Франківської обласної клінічної лікарні споруджено вертолітний майданчик, власного санітарного гвинтокрила область не має досі. Причин кілька. Основна – брак коштів на його придбання, адже вартість повітряних швидких сягає до п'яти мільйонів доларів. Окрім цього, зазначають прикарпатські ескулапи, столичні чиновники досі вирішують, чи готова Україна до використання медичної авіації.
У нас немає інфраструктури – раз. У нас немає підготовлених кадрів, атестованих – два. Не кожного лікаря чи медичного працівника можна посадити в гелікоптер, якщо він не має відповідної підготовки, не має здоров'я відповідно. Треба розуміти, що таке витрата гелікоптер. Побудова сертифікованого вертолітного майданчика, вона коштує набагато більше, ніж сам гелікоптер. Його треба інтегрувати в систему цивільної авіації.
Пілотний проект із надання екстреної меддопомоги з використанням гелікоптерів на Івано-Франківщині реалізують упродовж кількох років. Область орендувала повітряні швидкі у служби авіапорятунку «Українські ангели», яка базується в Чернігівській області. Однак використання їхніх вертольотів для Прикарпаття не з дешевих, адже одна льотна година коштує вісім тисяч гривень.
Ми можемо через них визивати, вони мають у своєму складі, вони мають. І, але правда, що вони базуються в Ніжині. Колись вони базувалися на Закарпатті, то легше було, можна було швидше покликати. І я думаю, що якщо буде негайна така потреба, то ми можемо використати і е, вертоліт, який знаходиться на Буковелі. І я знаю, що у нас є на зберіганні теж десь в області ще вертоліт, не, не знаю, приватного характеру.
Медичний вертоліт вкрай потрібен Прикарпаттю для оперативного та якісного надання швидкої допомоги хворим, кажуть медики, адже він може дістатися будь-якої точки Івано-Франківщини приблизно за двадцять хвилин. В цьому питанні обласна влада не приховує заздрості до сусідів Львівської області, адже цього року митниця передала тамтешнім лікарям конфіскований санітарний гвинтокрил у комплекті з експлуатаційно-технічним майном. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.